Коротенький огляд компресора P D P тридцять п'ять ATMOS. Компресор має продуктивність п'ять кубів, сім бар, робочий тиск вісім з половиною максимальний, тридцять п'ять і сім кіловат потужність двигуна, двигун, двигун Perkins. Це комплектація версія Skid. Вона змонтована на рамі без шасі, але в комплектації є додатковий охолоджувач кінцевий з конденсатовідвідником. Тобто це підготовка повітря стисненого на вихід з компресора. Кожух обклеєний шумоізоляцією, що зменшує його гучність роботи. І тут перегородка повністю все. Двигун Perkins маленький, маленький, потужний, дуже зручний до сервісу. Все з одного боку можна обслугувати по двигуну. Дуже зручні є зливи, не треба лізти під двигун, шукати пробку. Все виведено з боку, тобто гайка тут, підставляєте каністру і зливаєте. Або моторну оливу, або паливо, якщо треба. Також по компресорній частині можна з ресивера злити масло. Тут такий самий вихід з радіатора, тобто все можна злити, не лізучи в корпус компресора. Така панель керування, сигнальні лампи, манометр, счетчик мотогодин, ключ запалювання і клапан, який включає компресор без навантаження. Тобто ми включаємо його в старті, а коли вже двигун прогрівся, переводимо в робоче положення і вже під навантаженням буде компресор працювати. Така моделька, якщо цікаво, звертайтесь, з радістю допоможемо, скажемо.